В контексті Курської операції хочу вас спитати, ну дійсно зараз всі фактично, знаєте, так підбивають підсумки, аналізуючи, власне, ті цілі, які ставилися і ті результати, які були здобуті в ході Курської операції. А я ще хочу вас запитати, власне, про причини, які призвели до такого швидкого фактично падіння цієї операції. Ми розуміємо, що це збіглося в часі з зупинкою американської допомоги і обміну розвідданими. Приблизно в цей самий час росіяни перекинули в Курську область свої найелітніші підрозділи. Як ви вважаєте, чи могли бути ці дії скоординованими?
Е, ну, з американцями точно ні, але дійсно, що Росія давно готувалася, це вже точно готувалися всі сили засоби. Але е, дійсно треба відзначити, а яка ж роль була Курської операції. Ну, в першу чергу передбачалося, що е, це буде один із е, стратегічних ударів, який відволіче сили ворога. Е, він сконцентрує туди ряд підрозділів і додаткові сили, які направить на схід, відповідно, на південь нашої держави. А ми в цей час проведемо ще декілька тактичних наступальних операцій. І, можливо, сама основна – це стратегічна наступальна операція в одному із секторів е, уже України, окуповане де території, де ворог не має укріпрайонів, лінії Суровікіна, мінних таких полів, це міг би бути Херсон, е, Запорізька область е, з заходу і е, Крим. Але дійсно, що е, наші колеги довго поставляли озброєну техніку, ми отримали десь тридцять відсотків від того, що передбачалось, тому озброїти ударні сили, а особливо е, ракетні системи, які б'ють на триста, на вісімдесят кілометрів, знищуючи резерв, а тоді наступаючи, цього не сталося. На жаль, основна, я прямо скажу, е, така стратегічна ціль не була досягнута. Ми не змогли провести декілька е, наступальних операцій, умовно, Курська, Білгородська, Брянська, як е, тактичні, і стратегічно в одному із секторів, де дійсно розвивати уже звільнені території. Не хватило сили засобів. І з боку партнерів не було виконання, і, зрозуміло, ми стратегічно підготували такі сили. Тому що і Зеленський говорив, що десь біля дванадцяти бригад нема чим озброювати. А це якраз ударні групи, які влилися в досвідчені підрозділи, і це могла бути вже інша війна. От, але так, на жаль, не сталося. Це так плани були. Але дійсно, все одно Курськ відіграв тоді, е, зрозуміло, тактичну е, складову. Це перше те, що відзначав Зеленський, відтягнути війська десь шістдесят п'ять тисяч. Це величезна армія, яка пішла на Покровськ і пробила б там уже точно, тому що там уже було б не п'ятдесят тисяч, а сто п'ятдесят, або, ну, приблизно така кількість, тому що я считаю, рахую чому? Тому що ще сорок тисяч вже знищено на Курському напрямку. Це другий фактор. Крім відтягування, ми знищили велику частину росіян і північнокорейців, більше чотирьох з половиною тисяч. Це величезний е, формат підриву російської армії уже в е, живій силі, техніці, боєприпасах. Третя складова – це те, що ударив по престижу Путіна, і він пошатнувся. Путін не чекав, що ми зайдемо на територію і будемо ефективно вести якраз бої. І зрозуміло, це показало, що він програв, він, зрозуміло, не міг оговтатися декілька тижнів, поки розпочав якісь заходи по стримуванню наших військ. Е, четверте, це, зрозуміло, обмін військовополоненими, те, що ми ефективно провели, створили на довгий час, час в цьому секторі буферну зону, як ми говоримо, і, зрозуміло, вели маневрну війну. Відпрацьовували якраз моделі дій не тільки в обороні, а в наступальних, контрнаступальних операціях. Це великий досвід для послідуючих боїв. Чому прорахувалося? Я рахую, що в деякій мірі недооцінили ситуацію, пов'язану з забезпеченням логістики, удари по військам, які підтягувалися. Тут важливо, що коли підтягує ворог величезні війська і працює розвідка, це не тільки американська, це працюють і британські, французькі, німецькі, якщо ми говоримо про західні, але саме головне, і це завдання дев'яносто відсотків розвідка України, це стратегічна, технічна, радіотехнічна, е, знімки, зрозуміло, не тільки американські, хоча й ми могли б до, ще до припинення подачі, вони готувалися довго, місяцями, бачити, що рухається, і, зрозуміло, оперативна агентурна розвідка безпосередньо при фронтових зонах і на е, місцях концентрації сил. Це десь біля восьми напрямків розвіддіяльності, які повинні забезпечити виявлення концентрації військ, е, підготовка основних напрямків ударів і нищити їх чим? А дальнобійною зброєю, навіть не тільки американською. У нас, відповідно, є і британські, французькі, німецькі, є наші е, е, урагани, смерчі, які б'ють на сорок кілометрів, є е, хаймерси, все-таки вони на той період були на вісімдесят кілометрів. Це те, що нищить угрупування, які рухаються для атак. Отут, я думаю, що в деякій мірі недооцінили ситуацію і не провели глибоку розвідку власними силами і ударили по цим форматам. І вони, з другого боку, накрили нашу логістику. Пам'ятаємо, новенька якраз це траса Суми-Суджа, де дійсно ворог накривав постійно десь біля десяти днів безперервно, а це обмежував наш ресурс. Ну це вже військова складова. Це те, треба, щоб розбиралися військовики, що сталося і чому е, якраз не перекрили і цей сектор обстрілу. А це нанесення ударів якраз по їх вогневим позиціям, по дронам, по авіації частково там, де ми могли б. Тобто е, знецінили б їхні вогневі удари. А можливо, самі провели контрудари, як ми ведемо тут маневрену війну, по цим секторам, де концентруються вогневі засоби ворога. Це складна модель, її так просто оцінити неможливо, але є якраз і те, що ворог підготувався, і, зрозуміло, є прорахунки в деякій мірі оцінки ситуації розвіддіяльності, ну і задіяння наших сил і засобів. Тому ворог активно включився. Путіну було це важливо, особливо перед переговорним процесом, щоб в нього були такі, сказати, агресивні аргументи, що він е, відтіснив нашу е, підрозділ на Курщині, і це вже не має, не буде торгом на переговорному процесі. І з іншого боку, що і на інших напрямках наступає. Ну, вийшло, що ніде не наступає. Ми стабілізували ситуацію і, дякуючи Курську, по багатьом напрямкам, практично по всім фронту. Є часткове там просування, але ми проводимо контратаки і самі просуваємося. От і на Покровському напрямку, і на Новопавловському, і на Куп'янському вони то наступають, то ми переходимо точно так же на Торецькому і на Харківських напрямках, де дійсно він намагався прориватися. Ми його е, не тільки контратакували, а знищили і проводили удари. Частина навіть здавалася в різних секторах росіян. Тобто йде велика війна. Курськ дійсно відіграв свою роль, як ми сказали, дуже визначну в плані стримування військ, в плані відтягування, в плані знищення резервів. Це основна складова. Ну, зрозуміло, це полонені, це обмін, це дуже важлива і чутлива тема, яку ми е, започаткували, особливо з початком ведення бойових дій. Це дуже було важливо, тому що ми захоплювали тисячі осіб. Зрозуміло, тисячі міняли.
Зараз Зеленський говорить про те, що може бути загроза для Сумської області, бо, мовляв, окупанти накопичують свої сили на території Курщини, аби намагатись оточити наше угрупування, але вже з українського боку кордону, тобто у Сумській області. На ваш погляд, наскільки от дійсно реалістичним може бути такий сценарій? Чи бачите ви тут справді такі високі небезпеки?
Да, якраз ворог і планує в стратегічному форматі не просто рухатися по території Росії, а заходити з різних, із півночі, з півдня на територію Сумщини, оточувати ті угрупування, які він рахує, що ми вже матимемо на кордоні, і далі вже заходити на нашу територію. Це в планах ворога є. Він думає пробивати далі на плечах, як він думав, відступаючих наших військ. Але єдине, що правильно ми чітко можемо зараз оцінити, що вивели оперативні досвідчені підрозділи, які вміло вели операції на Курщині і організували системну оборону. До того часу на кордоні готувалися укріп райони, там дехто говорить, та ні, нічого не готував. Готували ми постійно, тому що чекали, що ворог може там наступати. Тому є, відповідно, укріп позиції, які готувалися вже стаціонарно, є е, пануючі висоти на кордоні, які дозволяють нищити ворога дуже влучно вогневим засобом. Тому е, неочікувано не буде. Зараз поновили і нашу активну роботу е, за рахунок розвідможливості України, Британії, Франції, Німеччини, що додатково передали, ну і поновили американці. Тому ж будемо більш чітко контролювати кожен крок ворога на е, лінії розмежування, прикордонні, тобто або е, в тилах, де йде фронт уже, ну, зрозуміло те, що підтягується з більш далеких регіонів або з глибини Росії.
Разом з тим, ми сьогодні побачили такі кадрові перестановки. Зокрема, Баргилевича було звільнено з посади головнокомандувача, генера... перепрошую, командувача Генерального штабу. Натомість він переходить в команду Міністерства оборони для реформування фактично інспекції в оборонному відомстві. А разом з тим Андрія Гнатова призначено замість Баргилевича на посаду командувача Генерального штабу. Як ви оцінюєте ці кадрові перестановки?
Ми перед цим якраз і зміна була командувача півночі, групи угрупування «Північ». Ну, це так, знаєте, треба сказати, не прямо, дійсно сигнал те, що вони не зовсім чітко виконали завдання. Тому що в будь-якому випадку відповідає та особа, яка організовує і координує роботу по цілому сектору.
Угу.
Відповідно, і Генштаб, і, відповідно, командувач півночі, вони безпосередньо відповідали за ці операції. Зрозуміло, що ми визнаємо, що, можливо, були прорахунки, про деякі сказав, ми не будемо сьогодні глибоко е, дійсно давати такі оцінки, тому що потрібно, щоб провела комісія і визначила в перспективі. Я думаю, це буде пізніше. Але зміна – це дійсно посилення позицій для того, щоб координація між військами, і то особливо в плані формування е, наших операцій не тільки на лінії розмежування, а на упередження, як ми говоримо, виявлення їх на підходах і знищення там, саме ефективно знищувати. Не коли вони розгорнулися бойові частини, знають, як їм діяти, відпрацьовують різні контрудари з метою відволікти наші війська або нанести вогонь. А коли вони підходять, коли вони не розгорнуті бойові частини, під'їжджають або під, йдуть якраз колонами, наприклад, за тридцять, сорок, п'ятдесят кілометрів, і, зрозуміло, нанесення ударів різними засобами їх знищує. І мало того, що фізично їх немає, а величезно наступає паніка. І цей формат, який знецінює любі е, наступальні операції. Я розумію, що такого не, не сталося, хоча це як, ну, вимагається, я сам керував е, спецпідрозділом, і такі методи тільки відпрацьовувалися. Це основний метод. Удари флангів, удари в тили, удари з е, е, різних точках, де вони концентруються. Це класика ведення війни. Іншого варіанту ефективно і асиметрично при наявності більшості з боку ворога е, складно припиняти. Прямо в лобову тримати дуже тяжко. А от ударяти його, коли він не очікує, і в різних точках, це дуже важливо. Частково це використовувалося і на Курщині, і було успішно. Я не знаю, що сталося буквально останні три-чотири тижні, що такої ефективності достатньо не було. От, я думаю, що зараз буде мінятися. Пам'ятаємо, що так же саме було по Покровському, Новопавлівському. Туди також був змінений якраз командуючий напрямку, е, командуючий сухопутних військ Драпатий, ситуація стабілізувалась. Багато що залежить від командувача, від його команди, а тоді відповідно ефективності злагодженості дій наших військових.
Ще маємо е, інформацію від головнокомандувача Олександра Сирського. Він сьогодні заявив про те, що загальні втрати окупантів у живій, у живій, перепрошую, силі з початку цього року уже становлять сто тисяч осіб. Наскільки це великі втрати, особливо на фоні тої інформації, яка поступає від розвідок про те, що росіяни впродовж останніх двох місяців фактично провалили план по набору е, і підписанню контрактів до лав окупаційної армії. Тож наскільки е, зараз це ускладнює становище російської армії?
А ну, втрати якраз це безпосередньо на полі бою. Тому що ми говоримо якісь тилові, там забезпечуючі підрозділи, а це ті, які ведуть війну, агресивні якраз сили, які використовуються для атак і спеціальних операцій. Тому ми говоримо про те, що ворог втратив дві армії. Якщо ми говоримо по особовому складу, відповідно, точно так же танки, Б Т Р, Б М П – це тисячі тисячі штук. Це такий потужний підрив, який його швидко не верстаєш. Не можна десь набрати, призвати і буквально через день-два кинути на поле бою. Було таке, але це гарматне м'ясо, яке тікає або знищується тут же. Тому в даний момент це величезний підрив. Такого в історії, ну, воїн практично не знають, от щоб скільки знищували якраз ворогів або противника. От, але тут важливо, наскільки він може ефективно проводити мобілізацію або ці набори, які він постійно проводить способом агітації, або залучення північнокорейців, або найманців. Десь ми визначили, що за півроку двісті п'ятдесят тисяч. Ми сьогодні говоримо якраз е, січень-березень, е, приблизно до е, сімдесяти п'яти днів. В даній ситуації ми знищили уже е, практично до сорока п'яти відсотків тих мобресурсів, які він тільки буде набирати. А якщо ми говоримо за півроку, то це буде, може, до двохсот чимось тисяч. Якраз буде не тільки баланс, а знищення якраз бойової частини, а то тільки буде набрана. Якраз і та сьогодні проблема велика. Чому північнокорейці просять знову там підтягнути п'ять, хоча б тисяч шість, тому що немає активних навчених резервів. Таких, хто підтягнули, яких з глибинок понабирали і агітації, і великими посулами або силою, але навіть ці сто вісімдесят тисяч, які вони змогли підтягнути, не вирішують проблему. От, тим більше, я говорю, біля сотні знищено, а якщо ми говоримо за е, буквально чотири місяці, це вже буде якраз той баланс, який фактично знецінить мобілізаційні ресурси російської армії. А ми будемо нарощувати ці ресурси за рахунок, в будь-якому випадку, отримання нової зброї мінімум від Європи. Сьогодні якраз була е, велика контактна група на рівні лідерів країн, на чолі з Стармером, це якраз прем'єр Британії, погоджено поставка, в першу чергу, озброєння, техніки, боєприпасів, протиповітряних систем, репів і все, що тільки може бути новітнє. Ще продовжується виконання контрактів з боку США. Ну і ми сорок практично відсотків В П К сьогодні розгорнули. Тому е, ті сили, які будуть підтягнуті, будуть точно так же нищитися, або ж, може, ще й ефективніше. А при переході до контратак це вже буде величезні, величезні втрати з е, великою панікою. Але паралельно йде е, переговорний процес щодо миру. Тому будемо тримати поки позиції на тих секторах, які є. Сьогодні важливо, щоб вони не зайшли на Сумщину і створити передумови для цього і на кордоні, у укріпрайонах, і посилюючи резерв, як сказав Сирський. Це завдання номер один. А тоді будемо дивитися, які будуть умови перемир'я і мирного процесу. Ну, в будь-якому випадку, як ми визначили, ніяких здач територій не буде, особливо ті, які не контролюються ворогом навіть на перемир'я, як вони вимагають е, е, відповідно на столі переговорів з Віткофом, а тоді будуть ставити це і нам. Цього точно не буде. Навіть якщо перемир'я буде, окуповані території будуть залишатися Росії, але вони будуть не визвані як е, території Росії, а як окуповані території України. Це однозначно, і для цього буде забезпечений все фронт.
Пане Миколо, ще хочу спитати насамкінець про ситуацію на Близькому Сході, тому що напередодні Трамп розпочав масштабну військову кампанію проти єменських хуситів. В Білому домі навіть показали, як Трамп стежив за авіабомбардуваннями. Ну і зараз, як пише Reuters, ця військова кампанія проти хуситів може тривати тижнями, по суті. А також Трамп, коментуючи це, пригрозив і Ірану. Як ви вважаєте, наскільки ця військова кампанія проти хуситів може послабити зараз позиції Ірану в регіоні?
Я прямо скажу так, частково, але операцію треба готувати. Я сам проводив такі операції, і включаючи з американцями, британцями, іншими, якраз проти Аль-Каїди, Аль-Шабаб, сомалійських піратів. Ви зараз пам'ятаєте, що сомалійські пірати діють тисячами, як діяли? Ні. Але ми в першу чергу задіяли оперативну складову, нейтралізували керівництво, якраз дезорганізували їх роботу, а тоді вже задіяли війська. Тому треба комплексно вирішувати питання, щоб це було не на картинці, Трамп дивиться, треба, щоб вони були ефективні. Пам'ятаю, таку ж операцію проводили е, морські котики проти терористів Аль-Шабаб. І, на жаль, сорок відсотків морських котиків були просто нищені терористами. Да, знищені терористи, але величезні втрати. Тому треба готувати дуже грамотно оперативні операції, відповідно, е, проводячи всередині, якраз і на оточенні, постачанні, на тих же каналах зв'язку з Іраном. Це дуже важливо. А вирішальний момент нанести удар. Тоді буде ефект. Як так ми провели на протязі восьми місяців величезну операцію, яка зняла цілу проблему для всього світу. Було е, дві з половиною тисячі кораблів під загрозою терористів щоденно і щонічно. І їх сьогодні немає. І провели це якраз Україна, ну, задіяли і ряд наших партнерів, але ми виконали дев'яносто відсотків роботи.
От треба грамотно робити. Не тільки бойова складова, оперативна, антитерористична – це те, що дає перспективу тоді нейтралізувати і підтримку Ірану, і показати Ірану, що з ним буде, якщо він буде задіювати е, свої операції відносно хуситів, підтримувати, або, як раніше ми говоримо, е, різні Хезбола, або е, якраз е, різні угрупування на е, Близькому Середньому Сході, це щодо Ізраїлю, в інших точках світу. Це дуже велика робота. Але я прямо ще раз підкреслюю, так, це хороший формат, який попереджує Іран, але потребує консолідації не тільки сил військових, але й оперативних США, Європи. І тут могла б зіграти свою роль Україна. Ми маємо дуже глибокі оперативні позиції там.
Але все ж таки, якщо оцінювати цю військову кампанію зусилля Трампа, то що можна сказати, от як ви говорите, наскільки грамотно зараз е, все підготовлено і проводиться? Я розумію, що інформації не так багато, але от з того, що ми можемо ознайомитись.
Я просто скажу тільки одна фраза, фаза, це силова. Декілька разів наносили по ним удари, але вони продовжують е, діяльність. Значить, не проведена перша частина і сама головна. Це глибоке е, якраз проникнення в їх структури, розбалансування, нейтралізація лідерів по всім напрямкам, тоді, відповідно, е, блокування різних допомог іранських і паралельно це військова операція. От якраз з першої частини, яка б дала наглядно приклади, що вже хусити не можуть діяти, ну ми не побачили. Побачили тільки крайню е, фразу щодо е, нанесення відповідних ударів, то Трамп уже також трохи піариться. Я думаю, не повинні піаритися навіть такі лідери, як Трамп, тому що треба мати вже реальний завершений результат.
Угу. Ну, з цим поки складно. Дякую вам дуже. Микола Маломуж, друзі, генерал армії і екс-керівник Служби зовнішньої розвідки України, був з нами на прямому зв'язку.